Всім привіт, друзі! З вами я, Данік Pupsik, Pupsik Данік, або просто Данік, або просто Pupsik. Перший факт. Чернівці вважаються найменшою областю в Україні.
З, з однієї версії назва міста Чернівці походить від міста фортеця Галицької держави, що мало назву Чернь або Чорне місто, збудовано на лівому березі річки Прут. Австрія Пляц або Соборна площа, на якій я зараз знаходжусь, є висотою двісті двадцять п'ять метрів.
Вона вважається найвищою точкою міста Чернівці.
Найвідомішою вулицею в Чернівцях вважається вулиця імені Ольги Кобилянської. Кажуть, що тут колись підмітали вулицю трояндами та мили милом. Колись каву суворо забороняла для чернівчан. Робили це через те, що вважали, що такий напій відволікає від читання молитв та провокує на непотрібні розмови про політику. Проте жителі міста були не згодні з забороною і поставили проти неї бунт. Бунт був почутий і наказ скасований. Тож тепер пиття кави у Чернівцях – це цілий ритуал і традиція, яка робить чернівчан щасливими. Існує також ще одна легенда, яка говорить про те, що колись у Чернівцях був видан указ про те, що чернівчани завжди мають бути у гарному настрої та бути веселими. А за невиконання цього закону був штраф.
Хочу сказати, не будьте такими, як цей закон. Завжди будьте в гарному настрої і не завжди. З вами був Данік Pupsik, Pupsik Данік, або просто Данік, або просто Pupsik. Всім goodbye!